Як покупка нерухомості в Німеччині це е, ну, дев'яносто відсотків е, іпотека.
Так.
І у вашому випадку, я так розумію, це не була не іпотека.
Ні, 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 це не була іпотека. Нам ми пита, ми питали про іпотеку, насправді.
Ага, ось тепер я все зрозумів.
Ми хотіли там, можливо, розглянути навіть варіанти покупки більш в новому будинку. Ну, в нас непоганий будинок сімдесят дев'ятого року, там е, після певних реновацій, там нове опалення стоїть з цими тепловими насосами там і так далі. Непоганий будинок, але може ми щоб щось інше би розглянули, але нам ні, нам відмовили в кредиті.
Угу.
Ми зверталися, просто теж, це нормальна практика, зверніться, якщо вам відмовили, то ви, то ви хоч...
А причину, а причину якусь назвали?
На двадцять четвертому неможливо. Я тоді ще звертався, коли ми були на двадцять четвертому, ось, але вісімнадцятий на рік їх теж не влаштує.
Угу. Угу, угу. Угу.
Ось, і ми купили квартиру, ну просто на що вистачило, тобто, що ми привезли гроші з, з Києва, з України, те, те і купили.